Мої вітання, друзі! Сьогодні готую дуже смачний салат з овочів та рису на зиму. Він виходить настільки яскравим, поживним, що смакує як і гарнір, і як окрема страва. Тож готуємо разом! Для цього рецепту я підготувала стиглі помідори, два кілограми потрібно в очищеному вигляді, п'ятсот грамів ріпчастої цибулі, п'ятсот грамів солодкого перцю, п'ятсот грамів моркви та двісті п'ятдесят грамів рису. А всі приправи та заправки покажу вже в процесі приготування. Спершу промиваю рис у кількох водах, доки вода не стане прозорою. Це важливо, щоб він у салаті не злипався. Потім заливаю його ще раз окропом і залишаю настоюватися, поки готую овочі. Помідори розрізала навпіл, зрізала зайве. Вони у мене не дуже великі, то швидко подрібнюю блендером у пюре. Можна також скористатися м'ясорубкою або подрібнювачем. У мене виходить соковита маса зі шкіркою та зернятами, мені подобається саме так. Але якщо ви хочете ідеально однорідний результат, сміливо використовуйте готовий томатний сік. два літра буде достатньо на цей рецепт. І поки займуся підготовкою наступних овочів, а саме дрібно наріжу цибулю, перець соломкою, моркву натру на терку, хочу зробити невеликий відступ. Часто трапляються в мене на каналі всезнайки, які пишуть: цей рецепт не новий, ним весь інтернет заповнений, нічого цікавого. Так от, друзі, не варто думати, що ви одні унікальні на цій землі, знаєте краще за всіх. Світ різноманітний, і люди теж різні. Для когось цей рецепт стане відкриттям, для когось теплим спогадом із дитинства, а для когось просто нагадуванням про давно забуту страву. Чи є сенс через це не показувати? Звісно, ні. Адже кулінарія – це не гонитва за новизною, а можливість поділитися рецептами, традиціями, які переходять з покоління в покоління. Молодь теж росте, і їм цікаво побачити, що готували колись. Так от, поки зробила відступ, вже підготувала овочі. На плиту ставлю каструлю з товстим дном. Наливаю приблизно двісті мілілітрів олії без запаху й добре розігріваю. Спочатку відправляю цибулю, тушкую її на середньому вогні хвилин п'ять, поки вона стане м'якою і прозорою. Потім додаю моркву і ще готую п'ять-сім хвилин, щоб вона розм'якла. А щоб пришвидшити процес, прикриваємо кришкою. Коли овочі стали ніжними, вливаю подрібнені помідори. Перемішую, чекаю, поки все закипить.
Далі додаю нарізаний перець та висипаю рис. Ще раз ретельно перемішую і доводжу до кипіння. Залишаю тушкуватися на маленькому вогні близько тридцяти хвилин. Обов'язково час від часу перемішую, щоб нічого не пригоріло. За десять хвилин до готовності час надати салату смаку. Додаю дві столові ложки солі, чотири столові ложки цукру, вливаю оцет п'ятдесят мілілітрів, а також часник, пропущений через чеснокодавку. Саме ці нотки роблять салат пікантним і ароматним. Добре перемішую, доводжу ще раз до кипіння. У цей момент кухня наповнюється таким ароматом, що складно втриматися і не спробувати прямо з каструлі. Салат готовий і залишилося тільки розкласти його по стерилізованих банках. Наповнюю їх доверху, закриваю стерилізованими кришками, можна вкрити чимось теплим, щоб вони повільно охололи, а можна й так залишити на столі. Із цієї порції у мене вийшло сім півлітрових банок і трішки залишилося в салатнику. Ось і все. Готовий, смачний, насичений салат на зиму з овочів та рису. Він обов'язково зігріє холодними вечорами і нагадає про літо. Спробуйте приготувати і напишіть у коментарях, які овочеві заготовки ви робите найчастіше. Смачного вам, всім миру та добра!